Часто підбираючи зображення для відео на своїх ютуб-каналах чи до постів у телеграм-каналі, я натикаюсь на зображення, яке наче й не підходить під тематику того, що я роблю в даний момент, але чимось привертає свою увагу, викликає певні думки чи емоції, і я його зберігаю. Так із часом їх назбиралося чимало. І замість того, щоб вони просто припадали електронним пилом у папці довнлоад, я вирішив зробити таку собі відеопідбірку із цими зображеннями і моїми коментарями, що саме змусило мене зберегти їх і які роздуми та асоціації з'являються при перегляді. Адже люди здавна відвідують галереї, купують картини, які їм подобаються, і є поціновувачами певних образів, стилів та візуальних складових. Тут, звісно, не буде шедеврів мистецтва, проте будуть зображення, які зачепили. Почну по порядку. Ось такий корпоративний крокодил у цікавому коміксному стилі. На мою думку, саме люди з подібними рисами найчастіше досягають своєї мети у споконвічній, жорсткій і ієрархічній битві. Тверда шкіра, гострі зуби і готовність з'їсти конкурента. Слабким тут не місце. Вони стають просто закускою на сніданок справжнім хижакам. Своєрідна інопланетна істота, напівсобака, напіврептилія, виглядає напрочуд незвично. І якби зустрів її десь на невідомій планеті, то не знав би, що від неї очікувати. Втім, генна інженерія може колись і на Землі таке вивести. Все для примхи людини. Гості будуть вражені від такого домашнього улюбленця. Головне, щоб він не був отруйним і не кусався. Ретро-пляж вісімдесятих у стилі мультсеріалів тих років. Красиві дівчата в купальниках із тими самими великими блискучими очима. Сонячний день на березі моря, як двері у світ безтурботної епохи, прикрашеної ідеалізацією минулого. Велетенська голова статуї на пляжі, а біля неї люди, мов би дрібні комашки. Викликає двояке відчуття падіння старого світу та грандіозності і певної тривоги від розмірів величі давнини. Звісно, що зображення нереальне і зроблене скоріш за все у нейромережі, але виглядає суперепічно і може служити відсилкою чи прообразом колоса Родоського, а також викликає спогад про епізод із фільму «Володар перснів», коли братство пропливало повз монумент із двох величезних статуй, висічених у скелях по обидва боки річки Андуїн, що зображують Ісілдура та Анаріона.
Ось картинка із мультяшною здивованою дівчиною із великими очима, яка чомусь зашарілася. Я таки використав це зображення для обкладинки одного із відео. Як на мене, тут теж присутня естетика вісімдесятих, своєрідний вайб анімації тих часів. А густе руде волосся, маленький кирпатий ніс, легке ластовиння та здивований погляд розтопили моє крижане серце. Хлопець і дівчина, наче у якійсь печері, куди через прозору водяну товщу пробивається сонячне світло, переливаючись та створюючи відблиски. Це виглядає напрочуд романтично і створює казкову фантастичну атмосферу, коли десь там назовні стоїть полуднева блакить дня, а тут у печері тиша і глухі відголоски прибою та постукування крапель води в глибині. Ось це зображення я використав для обкладинки відео «Чи відчувають дерева біль?». Бо коли побачив його вперше, то одразу виникла така думка, і вона послужила причиною створення того відео. Це, найімовірніше, теж створено за допомогою нейромережі. Але і в природі часто зустрічаються такі образи, коли наш мозок одразу бачить там як не постаті, то обличчя. Булочки-ведмедики. Ну це просто мило і красиво. Я б таку булочку купив. Вони самі просяться. А ось чи зміг би зробити сам щось подібне, це вже питання. Так що ловіть, ідея для бізнесу, для тих, в кого тісто в руках танцює. А тут, хоч зображення знову мультяшне, але стиль уже більш готичний, темний, наче якийсь детективний сюжет у старовинному маєтку, або пригодницька оповідь про часи графа Монте-Крісто, теж віє романтикою і споконвічною історією кохання, що долає усі випробування. Кафешка зі столиками на дворі, де все потопає у зелені й теплі. Тут відчувається комфорт, розслаблення, післяобідня або навіть вечірня година солодкого безтурботного літа. Чудове місце, щоб посидіти з дівчиною за чашкою кави, де доброзичливий вусатий продавець люб'язно посміхається поодиноким перехожим. Бачу тут багато сміху, радості і молодості. Можливо, студентські роки життя у затишному місці на тихій вулиці. Любителям теорії змов – рептилоїд. Але цей якийсь добрий, у костюмчику із сумкою, певне, поспішає на роботу. Не знаю, чому зберіг це зображення, можливо, його допитливий вираз і незвичайний образ зацікавив. А можливо, була ідея щось зробити із цим персонажем, на кшталт парадоксальних питань на фоні думаючого динозавра.
О, це картинка усім фанатам криптовалют. Бичий сезон наближається. Тобто сезон, коли все буде рости, на відміну від ведмежого, коли все падає. Гігантський бик на фоні маленької людини виглядає епічно, наче істота із іншого світу, світу гігантів. Тут хлопець дивиться на незвичну картину. Споконвічна боротьба свідомості між прогресом, індустріалізацією та механізмами і простим життям у мирі з природою в невеличкому будинку. Тут ще й про те, як поступово перше витісняє друге. Розвиток та складність поглинає старий світ простоти та щирості. Що за пташка, не знаю, але її забарвлення явно свідчить про підтримку України. Тому лайк однозначно. Не знаю, чи ця конкретно згенерована, але в природі дійсно є чимало птахів із жовто-блакитним забарвленням. Так виглядають феї із дитячих казок. Дуже ніжне, делікатне і красиве створіння зі світу фантазій. Композиція настільки гарно скомпонована, що якби це намалював художник, то хтось точно купив би картину і повісив у себе на стіні. Або ж зняла б студія Pixar анімаційний фільм про цю лісову крихітку та світ, в якому вона живе і за який бореться, то став би він не менш успішним, аніж котрийсь із шедеврів Хаяо Міядзакі. Краса забутого дитинства. Можливо, це образ дитинства з іншої планети. Старе дерево, сільський паркан із воротами, гойдалка на тлі згасаючого дня, де по небу розплилось яскраво багряне полум'я втомленого світила. Інші кулясті об'єкти на небесному склепінні явно натякають, що ми або у снах нашого дитинства, або в паралельному світі, де доросле життя лише далека перспектива, а час просто застиг у хвилині вечірньої тиші на обрії нашого щастя. В кімнаті з книгами. Сонце яскраво освітлює простір, зручне крісло, тиша полудня і полиці з історіями, де герої долають труднощі, виживають на островах, розслідують злочини, відвідують нові планети, знаходять справжню дружбу й кохання. Якщо рай існує, то там точно є подібні кімнати для любителів книг. Мені здається, інтер'єр з книгами завжди створює своєрідну ауру, затишок і комфорт. Це наче скарби численних поколінь, розташовані на полицях часу. Човен у тумані під великим розлогим деревом. Сонячні промені розсівають ранкову імлу, висушуючи нічну росу. Місце тиші і єднання з природою. Так, можливо, виглядає рай для риболовів.
Красива дівчина, еталон чистоти, юності та ніжності. Це дійсно виглядає як мистецький портрет відомого художника. Оскільки я колись в дитинстві непогано малював, то можна було б згадати навички і спробувати відобразити цю красу. Ще одна юна красуня із наївно закоханим поглядом та неймовірно великими здивованими очима. Сам ракурс зверху, стиль та забарвлення роблять це зображення унікальним. А якщо придивитися, то в її очах відбиваються сердечка. Лісова стежина із кам'яних сходів, глибоко втоплена поміж природними земляними перилами, покритими мохом, веде у зіницю гігантського ока гори, наче в інший світ. Тут більше схоже на абстракцію чи сон, трохи лякаюча і разом з тим прекрасна композиція. Обличчя із сяючих частинок, стан нірвани і просвітлення, мить усвідомлення та медитативної тиші. Ми всі лише часточки всесвітньої енергії, зоряний пил космічного простору. Три дівчини із епохи Відродження. Виглядає дійсно як мистецька робота художника, картина, яка могла б стати прикрасою Лувру. Тут відчувається романтична нотка цієї епохи. Згадуються твори Шекспіра, Декамерон Джованні Боккаччо та звуки із композиції Вівальді. Ретро-робот «Жінка із вісімдесятих» одразу віє науковою фантастикою того періоду. Зображення цілком могло б послужити обкладинкою книги котрогось із класиків даного жанру. Час, коли технології ще не досягли висот, але людська уява уже створила світи майбутнього на сторінках книг. Ретро-дівчина, можливо стюардеса чи навіть пілот у кабіні космічного корабля. Це також наче з паралельної реальності тієї епохи. Ідеалізований образ минулого, але з елементами фантастики, свободи і розкутості, коли погляд у майбутнє був оптимістичний, а повсюдно яскраві кольори робили світ наче казковим. Хлопчина із дев'яностих грає в приставку на телевізорі, здається, у гру Маріо, а довкола елементи тієї епохи, плакати на стінах, магнітофон, диски. Навіть напис на светрі «Покемон» відсилає нас до культового мультсеріалу дитинства. Це той самий вайб у одній картинці.
Ще одне зручне крісло із полицею книг та лампою, затишний куточок спокою і занурення у сторінки пригодницького роману. Дерево з обличчям людини наче говорить: природа жива. На водній гладі стоїть постать людини і розмірковує про свою роль у екосистемі планети. Так, ми по суті знищуємо природу, підкорюємо її, видозмінюємо, розчищаємо ще більше місця для кар'єрів, фабрик та міст. А ось до того, щоб жити в гармонії з нею, нам ще далеко. Дорога на Сатурн. Можливо, після смерті наші душі мандрують планетами. Хоча тут можна роздивитися і більш оптимістичний сценарій – шлях людини до нових світів. Рано чи пізно технології дозволять це зробити, якщо ми до того часу не знищимо себе. Так виглядає ностальгія. Старі платівки із далеких сімдесятих чи вісімдесятих років, навушники і мелодія, що відтворює цілу епоху, яка відійшла у минуле. Ще одна надзвичайно красива дівчина, тут у трохи більш реалістичному стилі. Освітлення падає чудово, підкреслюючи контрастність кольору волосся, великі вії, мрійливо чаруючий погляд, гарні риси обличчя, ідеальна зовнішність для реклами брендових парфумів і насолода для митця, поціновувача жіночої краси. Ми не знаємо, які форми можуть існувати там, у далеких світах Всесвіту, тому, можливо, це якийсь науковець, професор чи лауреат міжгалактичної премії, вигляд якого вважається нормою там, де він робить свої відкриття. Поняття краси насправді річ відносна, і якби в усіх людей замість носа були щупальця, а у когось не було, то він був би некрасивий. Ще ось такий образ дівчини із Азії з невимовно красивим обличчям. Вони і справді як квіти, такі різні і такі неповторні. Казковий пейзаж середньовічного замку і білого скакуна, який мирно пасеться на зелених просторах. Зображення ніби переносить нас у романтичну епопею сто десятого королівства із своїм світом лицарства, драконів і прекрасних принцес. Інопланетна форма життя. І слово «форма» якраз сюди прекрасно підходить. А вірніше, контакт нашої цивілізації із хижою істотою з космосу, майже сюжет із чужого. Хто зна, які форми життя можуть існувати там, на інших планетах, за горизонтом наших можливостей. Але вірю, що колись людство таки освоїть нові світи, як свого часу освоїло американський континент. І про те, з чим воно там зіткнеться, можна лише здогадуватись.